Автомобіль був припаркований у дворі елітного будинку на вулиці Буковинській. Вночі пролунав вибух.
Ну, чули щось поки там, що там зривалося, може, колеса як горіли, зривалися, може, ще щось зривалося, я ж не знаю. Це бігали, воно огнетушителі брали, тушили навіть. У нас є тут з десяток огнетушителів.
Не то, що спочатку був вибух потужний, але перед цим ще така інформація, що за годину до цієї події було чутно два постріли.
Мешканці будинку прокинулись, дехто знімав пожежу на відео, інші стали телефонувати на 101. Рятувальники приїхали, «Porsche Cayenne» вже повністю палав.
Вогнеборці подали на ліквідацію пожежі один пінний ствол, один водяний ствол. Протягом 10 хвилин пожежа була повністю ліквідована. Внаслідок цієї пожежі автомобіль Porsche Cayenne був майже повністю знищений вогнем.
Пошкоджені також два сусідні легковики «Volkswagen Golf» та «Nissan Almera». Власник останнього каже, якби вчасно не вибіг, його авто також би вигоріло.
Два відра хтось виніс, а я вибіг, відкрив двері з тої сторони, бо з цієї я не міг відкрити. Я її почав отталкивати, бо вона вже теж бензобак почала горіти. А он збоку, от як машина покачана, так і прямо я її покатив і все.
Вже встановлено, що «Porsche Cayenne» належить бізнесмену з Дніпропетровська. Чоловік є власником охоронної фірми, здає в оренду автомобілі та приміщення. У даному будинку знімав квартиру.
Хазяєва, кажуть, приїхали зранку, зняли номери, з машини не виходили, наскільки я знаю, вони з Дніпропетровська приїхали, ну, по їхнім номерам у них реєстрація Дніпропетровська. Вони приїхали на іншому автомобілі, з салону не виходили. Одна особа вийшла, зняла номери, сіли і вони поїхали, більше їх ніхто не бачив. І наскільки я знаю, вони тут винаймають квартиру.
Подейкують, що причина підпалу – бурштинові розбірки або ж професійна діяльність потерпілого. Але чи справді це був підпал і хто до нього причетний, зараз намагаються з'ясувати міліціонери. Подію поки не коментують. Чекають висновків про причину пожежі від експертів. Після цього, відповідно до кваліфікації, і відкриють кримінальне провадження.